Привіт! Якщо ти хоч раз встановлював вимикач, то знаєш, іноді це може бути квест. Сьогодні я покажу цілих три фішки, які полегшують життя, коли працюєш з вимикачами VIKO. По-перше, гвинтові клеми. Дріт вставляється легко, а тримається міцно. Не вилітає, не люфтить і не треба обжимки. Просто, надійно, по-людськи. Друге. Нормальне кріплення. Ставиш у коробку, і він там сидить як укопаний. Нічого не гуляє, не перекошується, встановив та забув. І третє. Рамка. Міцна, не тріскається при монтажі. Натиснув, клац, і воно на місці, а не як буває. Ось так, друзі, три прості речі, і твоя робота йде швидше. Без проблем. Працюєш з VIKO, працюєш спокійно. Пиши в коментарях, якщо хочеш більше таких коротких порад. Обов'язково зробимо.